Псевдо садівник, військово-службово окремої аеромобільної надніпрянської бригади ДШВ ЗСУ, родом з Одеси. Працював у галузі освіти, викладачем в ліцеї. До армійських лав добровільно долучився влітку 2024 року, адже хотів зробити свій внесок в справу наближення майбутньої перемоги, оскільки ворог чи не щотижня з балістики атакує його рідне місто. Брав участь в запеклих боях із ворогом на вугледарському напрямку на Донеччині, отримав поранення. Садівник навчався в Одеському морському коледжі на спеціальності технічний флот, і там була нетривала військова підготовка. Вже після долучення влітку 2024-го долав 77-ї бригади, пройшов навчання на полігоні. Я прийшов сам, до цього не служив ні в армії, не було воза, нічого. Ну я вчився в Одеський морський коледж технічного флоту, і в мене було. Військова підготовка. Три місяці нас навчали, але ну, звідти я якийсь досвід отримав для себе зброя, поводження, і, ну, своє, як з людьми, як в критичних, на яких нам модулювали обставини, як себе поводити. А як попав до 77-ї, я прийшов сам е до військомату. Це було в початку августа. Прийшов до військкомату, колись якраз 16 числа на оновлення даних е, в мене мама залишилася одна, і я вирішив для себе, що хто як не ми захистимо своїх близьких та свою рідну країну. А чому так пізно я до цього працював? В ліцеї і чотири роки. Я приносив пользу. Цю працю теж потрібно хтось виконувати, тому що бомбосховища, діти і це будущее наше. І хто як не ми. Ну, Прийшов такий переломний момент, мабуть. Я зрозумів, що тут все готово і якось люди є, хто зам... ну, мене може замінити. Я вирішив, що я там потрібніше. Запропонували десанта, що ми війська. І я з дитинства хотілося нам всім бути десантниками. Це нас заводило так, як батько був військовий, дуже цього хотілося, прагнулося. І я прийняв для себе рішення, що так. Я буду штурмові десантник штурмових військ. Я дуже вдячний всім 77-му інструкторам та непосередньо командирів. Дуже довели і дуже навчили. Я для себе зрозумів, що потрібно для мене в цій ситуації, як поводитись, як відчувати колектив. Я, як командир відділення, можу на своєму досвіді показувати. І ну людям вдохновляти, так скажемо, дуже було важко, тому що не так було. Я наскільки вважав підготовленим себе, це було не так. Я отримав дуже гарний досвід по фізичної, по тактичної, по медицині. Дуже вдячний нашому медику бойовому. І доводив це до своїх побратимів з відділення, що це тільки це тебе врятує. І не тільки про себе треба думати, піклуватися, тому що сам важко. І, можна даже сказати, ненадовго ти сам. Треба дивитися за собою, за побратимом і ті люди, які знаходяться рядом з тобою в зоні виконання. На бойових, тому що ми злагоджений організм, і якщо втрачаєш одного з відділення, це дуже важко. Після навчання на полігоні за розпорядженням командування разом зі своєю ротою відправився на вугледарський напрямок. Там вступив запеклі бої із переважаючим кількісно ворогом, який стріляв зі всього, що в нього є в наявності: артилерія, бронетехніка, авіабомби, постійні штурми живої сили. Дуже був інтенсивний бої в ПІВІ. То в основному FPV, артобстріли, мінометки та розтяжки, міни, ліпістки. Це дуже важко, це дуже треба бути зосередженим. Дуже я не впізнав місцевість, яку побачив, перші враження були дуже, дуже важко. Це згадувати, особливо на підходах FPV не дають ніяк переміщатися. Дуже інтенсивні. Одні, два, три. Ну, суцільно, якщо ми проходили кілометр двісті, ми за цей час ну, за дуже великий час проходили це, тому що багато FPV. І десь бачиш, чуєш, сразу передаєш у воздух, ховаєшся і чекаєш. Середньої важкості кульове поранення в ногу, акуба-травма, відірвана права перетип, перепонка барабанна і многочисленні осколочні поранення. Туло, шиї, кінцівок. Ну, так все. Начали Прилітати дуже важкі каби і все інше, тобто пробивали собі ход. Це дуже важко, коли не ставкувався з таким відчуттям перше. Ну, в цілому до першого пострілу, потім вже робиш все на автоматі, і я за це вдячний. Ще раз повторюсь: 77-му навчальному центру непосередньо руководителям, інструкторам, командирам. Вони це там робиш все на автоматі, тому що відработа це. І це тебе врятує. Як і побратима твого, і все, там немає часу щось думати. Там те, що ти навчився, то, що тобі заложили, то, що ти отримав, то і приміняєш.